Будь-який тоталітаризм, який, ну, я взагалі вважаю її фашистською державою, бо всі ознаки є фашизму. Можуть бути перебої з продуктами, з ліками. В перші дні було створено такий ситуативний центр на базі ЦНАПу.
That's my first time, so of visiting Bucha, so meaning, so we have, the impression is very strong, and also my expectations, so it was related yeah, to the dramatic and tragic so recent history so of your of your city, and from the point of view so of, of journalism, so it is a very professional piece of movie, and I would like to congratulate you so once more to that.
Мені дуже важко це все було дивитися, тому що я пережила в, в окупації, просиділа із початку війни і до дванадцятого березня в підвалі з невісткою і з внучкою. Над головами гриміло, шуміло, і я оце подивилася на цей фільм. І мені дуже важко це все згадувати. І я надіюсь, що росіяни все, що натворили з нами, з Бучею, з Україною, будуть наказані.
Е, Я цей фільм дивлюсь вже не вперше, я дивлюсь вже третій раз, але в такому форматі вперше, коли весь цей звук, коли така об'ємна картинка. Третій раз плачу, е, третій раз ще сильніше, е, тому що, мабуть, він розблоковує знову і знову якісь нові відчуття. І хоча зараз багато контенту е, військового і про деокуповані міста, але я знаю, наскільки цей фільм буде ще більш цінним через роки, через десятки років. Будуть заходити в YouTube люди і згадувати. Тому ще раз дуже дякую всім, хто попрацював над його створенням.
А, Фільм просто неймовірний. Це дуже, напевне, і важко, і цікаво. Я сама з Чернівців, зараз проживаю в Києві, і, відповідно, я зовсім не мала такого досвіду, я цього не переживала, але я прекрасно пам'ятаю свої емоції від прочитання новин, коли це все відбувалося. І дуже важливо е, знати не просто з новин, що відбувалося, а зі слів очевидців. Тому ця робота – це те, що просто необхідно говорити, необхідно кричати про це, доносити до всіх, щоб не тільки українці, а й іноземна аудиторія могла більше про це дізнаватись, тому що коли ти це чуєш зі слів очевидців, як на мене, ти більше можеш розділити цю трагедію, прожити її, відчути і в якійсь мірі поставити себе на місце. І я, наприклад, дивилася і уявляла, а як би там я могла поводитись в таких ситуаціях, і дуже не хочеться <laughs> уявляти такі ситуації, але це важливо думати, що теоретично кожен з нас може бути на цьому місці. Тому фільм просто чудовий, ваша команда великі молодці. Обов'язково треба додати англійські субтитри, <laughs> щоб це можна було поширювати на якісь міжнародні фестивалі. Я вам пишаюсь, я вас дуже люблю, за вами завжди слідкую.
Тому натхнення вам, побільше нових проєктів, таких цікавих і важливих.
Е, да, загалом, е, ну, я бачив його вже, ну, частково. Е, в принципі, мабуть, емоції, ну, дуже важливо повертати е, оці, цей шлях, бо воно затирається, забувається, якимось у нас постійно є якісь події. І те, що Саша сказав, що є люди, які не готові давати інтерв'ю, я вважаю, що це хибна думка, тому що чим більше ми про це говоримо, тим більше про це будуть пам'ятати, і градус цей важливо тримати. Звісно, що ну, місто пережило багато. І е, тут так акумульований такий і біль, і конструктив, і це важливо. Я, ну, справді, це історичний фільм, який буде надалі е, слугувати і для майбутніх поколінь, щоб ми не забули ті злочини. Тому дякую команді за важливу пророблену роботу. Був щасливий поділитися нашою історією, бо ну, це теж важливо залишити.
Ця документалка була доволі зворушуючою. Мене постійно не покидало враження ностальгії і флешбеків від там мого досвіду окупації. І, напевно, зараз, от, після двох років війни, після входження уже в третій, ми ті, хто перебувають у відносній безпеці, ті, хто потрошку забувають, як це бути прямо ось тут на лінії, коли все перед тобою стріляє в собаки. Напевно, це важливо згадати, згадати, в якому контексті ми зараз перебуваємо, де ми були, згадати, що потрібно донатити, це дуже важливо, згадати, що потрібно допомагати війську, волонтерити, згадати, що нам потрібно гуртуватися, бути разом, бути єдиними. І однозначно, я ще хотіла сказати, що я захоплююся бучанцями, ви просто неймовірні, та відбудова, яку ви тут робите, ті проекти, які ви тут уже прямо зараз виконуєте, це неймовірний прогрес і приклад для всієї України. Це просто треба брати і масштабувати. Ви класні, сильні, і я дуже рада, що ви змогли це пережити. Але б хотілося, щоб ви ніколи цього не відчували.
Загалом це дуже важлива для нас подія, тому що наше кіно показали у кінотеатрі, і ми раді, що багато людей прийшло до нас на показ. Це плюс один показник до нашого росту, плюс один до того, щоб робити більше і ще більше проєктів, до яких ми будемо залучати людей, героїв, і карбувати ті моменти, і Історичні події, які, на жаль, відбулися в нашому місті, але ми на сьогодні здатні це робити, тому ми будемо в подальшому робити ще більше і намагатися це відтворити так, як люди це пережили.
Це було складно, але через багато епізодів того, як ми це знімали і монтували, ми нарешті дійшли до того, щоб показати цей фільм в кіно. Сподіваємося, і надалі ми зможемо робити купу подібних проєктів все з більшими масштабами.
Це документ історичний і дуже важлива рефлексія особиста піднімається. А, зараз ми, да, заспіваємо для вас «Лютий».
Я пам'ятаю твоє зірване дихання вночі, твої стурбовані очі, в них страх за дітей і вибухи, зірвані телефонні дзвінки, ще й досі в глибині душі льють дощі, і повені люті, льють дощі, не будуть забуті, льють дощі, і квітень, і лютий, льють дощі.